Герої не вмирають, допоки наша пам'ять про них жива. Через повномасштабне вторгнення близько ста тисяч військових віддали своє життя за незалежність. Серед них і співробітники Державної кримінальної виконавчої служби сьогодні у Києві відбулося відкриття пам'ятного знаку, аби вшанувати загиблих. Під час заходу відбулося освячення меморіалу та церемонія покладання квітів керівництвом міністерства юстиції та почесною вартою. Також спецпризначенці виконали траурні залпи на знак прощання з героями. Міністр юстиції Герман Галущенко посмертно нагородив відомчими відзнаками справедливістю та милосердям захисників. На врученні були присутні родини загиблих. Нагороду отримує дружина героя Яна Васильєвна. Знаєте, я розумію, що четвертий рік війни це дійсно дуже тяжкі випробування, але саме завдяки захисникам і залізницям. Дійсна Україна сьогодні. Ми взагалі-то зі Львова, і я маю можливість бачити, наскільки в кожному куточку країни багато сімей, які втрачають захист своїх рідних. І Найбільше, що для сімей важливо, це дійсно не забувати пам'ятати наших героїв.